Це рішення було прийнято дуже важко. Взагалі рішення приймається перед сесією, із будь-яких питань має бути рішення нашої фракції. І більшість, які голосують за дане рішення, це є загальнообов'язкове для виконання.
З самого початку, коли ми почали разом співпрацювати, в мене вже було таке повне розочарування, тому що тези на вибори були одні, а дії почалися зовсім другі.
Партійна дисципліна неодноразово була порушена депутатом Сенчі, неузгодженість і по голосуванням. На даний час, на жаль, але він і самоусунувся від виконання своїх обов'язків. Він не виходив ні на зв'язок останній місяць. Ми не могли з ним не зв'язатися.
А те, що вони кажуть, що вони не могли зі мною зв'язатися, те, що я можу показати вам телефон за всі дні. За мною ніхто з фракції не зв'язувався і навіть не намагалися зв'язуватися. Тобто центральний апарат «Самопомічі» Житомир чомусь мене може знайти, Київ мене може знайти, Бордун Галина мене може знайти, а Лефтер не може в Бердичеві. Вона не знає, де я живу, телефон вона мені, це просто загадка для всього міста, мій телефон. Хто порушує дисципліну, це Артем Кашпірук, який ні на одній комісії бюджетній не був взагалі, ні разу, от скільки він в депутатах. Але тому що він фінансує Юліни проекти, то якби це питання не піднімається взагалі. Я одного разу тільки не був на своїй комісії, і то я всіх попередив, що мене не буде, що я везу сім'ю на відпочинок.
Він без поважних причин і абсолютно не повідомивши, не виконував обов'язки як голова комісії, яку його було обрано. Ці обов'язки виконував заступник Сокальський.
Коли формувалися комісії по місту Бердичеву, то я мав всі шанси очолити комісію житлово-комунального господарства. Фактично, це ця комісія, яка відповідає за дороги, за те, щоб в нашому місті щось рухалось вперед. Лефтер відмовила мене таким чином, що сказала, що центральний апарат «Самопомочі» забороняє нам займатися корупційними такими ділами, як ЖКХ взагалі, що ми там, десь маємо літати в облаках і розказувати людям якусь ерунду і поки нікуди не лізти. Ну, якщо ти хочеш йти там проти центрального апарату, то давай-давай. Ну, я так зважив, що дійсно, може, воно і дійсно не стоїть, тому що зараз цей клубок, який наматувався цієї корупції, наматувався роками, зараз його пробувати розпутувати, це повністю взяти негатив на себе. І я сказав людям з інших політичних сил, що я не готовий зайняти цю посаду.
Коли ми обиралися, були кандидатами в депутати, Внутрішня партійна дисципліна. У нас був такий документ, таке положення, меморандум, який ми підписували. І цей меморандум був не один раз і систематично порушено.
Цей меморандум взагалі – це її власна розробка. Того меморандуму нема ні в Житомирі, ні в Києві, ніде. Цей меморандум зобов'язує кожного члена фракції голосувати так, як того вимагає керівництво. Ну, якщо керівництво помиляється, я маю свою власну думку, то що? Я не можу її висловлювати. Це просто, я вважаю, тоталітаризм, ота бумажка, що вона собі придумала. У них вона була заготовлена, і в Житомирі цього нема. Такого меморандуму взагалі нема. Пані Лефтер, як керівник фракції, я її декілька разів так ловив на неточностях, як вона такі вислови в неї, що неточності ти не так зрозумів.
Володимир Сенча балотувався за підтримки. Коли ми його включили в список, тут, до речі, треба сказати, що, на жаль, жодного позитивного відгуку ми не почули, але ми довірились, повірили цьому депутату, що він буде працювати з нами, <laughs> що він підтримує нашу ідеологію.
Самопоміч для мене, ну, привабила тільки тим, що партія, яка на вибори не фінансувала своїх кандидатів, тобто кампанія виборча йшла за мої власні кошти. Хочеш змінити, як кажуть, сам собі допомагай. Тобто там газети, ці всі буклети, я робив за свої кошти. І якщо ти спочатку нікому нічого не винен, і тобою вже ніхто не може руководити і казати, що ми тобі дали деньги, відпрацьовуй.
На жаль, депутат Сенча не оправдав нашої довіри і нести відповідальність за його рішення, які не узгоджені з фракцією, депутати фракції просто відмовились. Ідеологічні розбіжності просто нам не дають цього.
Коли я зайняв позицію проти висунення кандидатури Лефтер на секретаря, і я знав, що я не буду голосувати за це рішення, одразу після голосування з центрального апарату Житомира мені перезвонили Наталя Чиш і запитала, що у вас там відбувається, бо на центральний офіс в Києві вже прийшло рішення від нашої фракції, що вас виключають. Тобто, ну, це відбулося одразу. І якщо Лефтер запевняє, що ось їм там це рішення так довго вони там не могли себе перебороти, але це їм треба, і ось тільки вони його підписали, і оце вона об'явила, вона це зробила зразу. Вона це зробила, це рішення в обмін на підпис Василя Константиновича про призначення її на секретаря. Тобто бумажка на бумажку. Мене виключають, мене виключають, вона заходить. Тобто я, ну, заважаю цій владі дуже сильно. І Ну, вони будуть робити все, щоб мене позбавитись. Ну, мене це, як кажуть, тільки забавляє.
Є багато рішень, які ми виважено, довго, але одностайно прийняли.
Я не йшов в політику і в міську раду, щоб відстоювати там чиїсь інтереси Юліни. За мною стоять виборці, які на мене поклали цю почесну, як кажуть, діяльність, і я її буду виконувати.
Були прийняте рішення про виключення депутата Сенчі з фракції «Об'єднання «Самопоміч».
Час все розставить на свої місця. Тобто зараз відбувається, як в природі, процес такий, що оце все, ці всі політичні сили, які зараз як історично вже віджата, їх історія віджимає, вони вже жмих. Він, поки цей жмих впав на почву і не дає просто ця корка з цього жмиха не дає пробитися росткам. Але це процес такий, що воно перегниє, і нові всходи, нові люди, нові мислі, як кажуть, прийдуть все ж таки в нашу міську владу, раду, і все буде нормально. Тобто це просто процес часу.